В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, в студії Інна Літовченко. Вітаю! Сьогодні сімнадцяте листопада, саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як актор Михайло Щепкін, професор історії Микола Іванишев та поет-перекладач Григорій Кочур. А також засновано Харківський університет та було визволено від фашистів міста Коростень і Попільню. Відзначається Міжнародний день студентів і Всесвітній день відмови від куріння. А до Нового року залишається сорок чотири дні. Вчора Україна відзначила День працівників радіо, телебачення і зв'язку. Цього року наше професійне свято прийшло за особливих фронтових умов. Отож, на колектив обласної державної телерадіокомпанії лягла підвищена відповідальність за надійний захист інформаційного простору держави. Ми стали її своєрідним інформаційним блокпостом, сторожуючи правду і честь України. Тому щиро дякуємо усім, хто привітав нас зі святом, підтримує нас і вірить нам, незважаючи ні на що. Нехай Бог щедро віддячить вам за вашу віру і підтримку. І про головне – фронтову ситуацію на сході України і довкола неї на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. Прогноз деяких експертів про те, що під час вихідних російські війська масово вторгнуться в Україну, не підтвердився, однак Росія продовжує нарощувати на сході свій технічний і кадровий потенціал. Протягом останньої доби російські найманці сорок разів відкривали вогонь по наших позиціях, загинули шість українських воїнів, дев'ять поранені. В Донецькому аеропорту наші кіборги поранили відомого терориста Моторолу і знищили двадцять трьох бойовиків. В так званій Луганській Народній Республіці бунт. Терористи Червонопартизанська і Свердловська відмовилися виконувати накази свого командування. У вбитого на Донбасі російського бойовика Дмитра Кондратенка із Іркутська знайшли передсмертну записку зі словами «Осознал, послали на убой как быка». За даними розвідки, сьомий гуманітарний конвой Росії має доставити в Україну виключно боєприпаси для сепаратистів.
Житомирщина продовжує всебічно підтримувати українське військо та мирних жителів Сходу України. Колектив телерадіокомпанії вкотре зібрав кошти для потреб воїнів-земляків, а також завершує підготовку до передачі десантникам дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, які героїчно воюють на Донбасі, вантажний автомобіль «Урал». А в області триває збір коштів для важко пораненого на Донбасі десантника Максима Ящука з Коростеня. Його складне лікування в Києві потребує чималих коштів, отож закликаємо громаду на виручку героєві. Номер банківської картки його матері Олени у Приватбанку сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять сімдесят вісім нуль вісім п'ятдесят три сорок чотири тридцять чотири. Благодійний фонд «Оберіг» просить громаду допомогти воїнам двадцять шостої Бердичівської артилерійської бригади, які конче потребують на Східному фронті теплих речей, спеціальної техніки тощо. Контактний телефон нуль дев'яносто сім двісті п'ятдесят вісімдесят сім одинадцять. Контактна адреса у Бердичеві, вулиця Європейська, вісімдесят один. Вже третю фуру дров волонтери із Левкова відправили нашим військовим із тридцятої механізованої бригади на південь України до кордону із окупованим Кримом. А у вівторок активісти планують відправити чергову машину із паливом і планують повністю забезпечити наших солдатів дровима на зиму. Докладніше у репортажі Дмитра Клименка.
Це вже моя третя машина відгружається, яку я особисто супроводжував туди. Друга машина – це доску ми везли на бліндажі, на окопи хлопцям.
Я отримав сьогодні, вірніше вчора, список, який, на жаль, містить такі речі специфічні, які ми, волонтери, можливо, ну, для нас дуже складно це все організувати. Загальна вартість цієї заявки десь досягає до, до півмільйона гривень. Я звертаюсь до органів влади і в мене, ну, скажімо, і кричу вам СОС, допоможіть, будь ласка, нам. Тому що е, якщо е, ми зараз не виділимо, не виділимо, ви не виділите ці кошти на збереження життів цих хлопців, то завтра сюди прийдуть груз двісті, і вам прийдеться в десять разів більше заплатити цим сім'ям погибшим. Особливо це стосується військової прокуратури. Налагодіть якийсь механізм, щоб волонтери мали доступ до тих коштів, які лежать на, на рахунку Міністерства оборони і не використовуються.
Спецвипуск продовжує черговий відгук на наш патріотичний телевізійний проект «Єдина країна».
О Боже єдиний, здійсни мою мрію, не діли нашу землю на захід і схід, бо всі ми єдині, усі ми сім'я, в усіх нас одна батьківщина, одна, одна і єдина, як вічна любов. За неї ще пращури лили свою кров, за волю, за єдність боролись вони, щоб в вольній країні ми з вами росли. За неї Шевченко, що в Бога благав, у віршах своїх він про неї писав. Писав і благав у свого народу, щоб він не проспав України свободу, бо звір стоголовий уже не дрімає і пазурі гострі у серце впинає. Не дай йому, Боже, не дай розірвати, не дай, щоби брат йшов війною на брата. Прожени той туман, що укутав усіх, народ наш у спокої жити, щоб міг, і щоб Україна завжди була вільна, завжди залишалась одна, неподільна, і стяг синьо-жовтий тянувся аж до неба, а більше для щастя нічого не треба. Я вважаю, що бути патріотом – це не означає носити багато жовто-синіх стрічок та вигукувати, що я патріот України. Це означає захищати її і шанувати, і поважати її.
І ще про кілька резонансних подій і повідомлень. Сьогодні в Україні розпочався траурний тиждень пам'яті жертв Голодомору, який завершиться в суботу двадцять другого листопада. двадцять першого листопада Україна вперше відзначить нове державне свято – День гідності і свободи. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк оприлюднив список претендентів на ключові посади в уряді і заявив, що головне завдання нового уряду – національна безпека. Чергову феєричну перемогу нокаутом здобув уславлений український боксер Володимир Кличко. Його суперник болгарин Пулєв після бою потрапив до лікарні. На проведеній у Житомирі Всеукраїнській нараді медиків і фармацевтів повідомлено, що на Житомирщині бракує тисячу триста лікарів. А двадцятого листопада відбудеться чергова сесія обласної ради. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, як і всі попередні. Ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Інна Літовченко. Гарного усім дня. До зустрічі у прямих ефірах.